Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Хочу звернутися саме до вас, до кожного з вас. Чи пам'ятаєте ви, кого ви обирали до сільської або місцевої ради? Чи, можливо, ви вже не пам'ятаєте, хто балотувався? Можу привітати вас. Вас позбавили виборчого права. А це зробили дуже тихо. І, відповідно, відбули зміни до Виборчого кодексу України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто було порушення ваших прав і, відповідно, порушення Конституції України статті двадцять другої, про яку ми надалі скажемо. Але з'являється шанс все змінити. І цей шанс з'являється у вигляді законопроєкту під номером тринадцять чотириста дев'ятнадцять, який, відповідно, вже поданий до Верховної Ради України. І що ж він пропонує? А він пропонує, що в громадах до п'ятдесяти тисяч виборців повернути мажоритарну виборчу систему. Депутатів обирати у конкретних округах. Перемагає кандидат з відповідною більшістю. І офіційна мета цього законопроєкту – це покращити представництво інтересів мешканців, підвищити участь громадян у виборах і забезпечити підзвітність депутатів. Стосовно підзвітності, це окрема тема розмови, бо має бути закон, який наголошує, яким чином має відбуватися підзвітність, про що мають звітувати представники влади. І давайте повернемось в дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Що ж там сталося? У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні повністю скасували мажоритарну виборчу систему на місцевому рівні. Якщо ви пам'ятаєте, в дев'яносто шостому році була прийнята Конституція України, яка гарантувала, що кожен може бути обраним і балотуватись. Тобто діяла на той час мажоритарна виборча система, а діючий Виборчий кодекс України, який зараз, який був змінений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, позбавив це право. Тобто він звузив права і свободи людини і таким чином порушив статтю двадцять другу Конституції України. Бо кандидат має право бути тільки обраний від партії, тобто йти за партійними списками. Тобто була введена пропорційна виборча система. Люди більше не обирали конкретну людину. Вони голосували за партійний список, сформований десь у центрі. Ось в чому полягає оцей виборчий кодекс, який порушив Конституцію України. Як ми сказали, це порушення Конституції України, стаття двадцять друга. А вона наголошує, що при прийнятті нових законів або змін до діючих законів не допускається звуження змісту існуючих прав і свобод людини. Були відповідні зміни до Виборчого кодексу, і відповідно, оце звуження відбулося.
І люди втратили право висуватися без партії. Все. Якщо не належиш до партії, ти не можеш бути кандидатом. Право обирати конкретну особу, а не енний номер списку. Тобто ти не можеш обирати якусь конкретну особу. Ти маєш обирати тільки список, партію. Саме ту партію, яку тобі пропонують. І ти голосуєш за цю партію, але невідомо, хто ж є в цій партії, хто ці кандидати. Тобто голосує людина на осліп, а потім до кого він буде звертатися, цей виборець? Кого він буде шукати, якщо є якась проблема, яку треба вирішити? Ось в чому полягає оцей виборчий кодекс дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стаття тридцять восьма Конституції України також наголошує, що кожен громадян має право обирати і бути обраним. Але як же він може бути обраним, якщо він не є членом партії, якщо у нього немає грошей і він не входить до списків? Також це порушення. Стаття тридцять восьма Конституції України. І ось простий приклад, як це виглядає на практиці. Уявіть, невелике містечко, двадцять п'ять тисяч жителів. Пані Галина там мешкає, вона чесна, знає всі проблеми громади. І вона хоче балотуватись, але вона не від партії. І вона не може стати навіть кандидатом. Але натомість у партійних списках заходить свій, в лапках я беру, свій кандидат, наприклад, під номером три. Він син бізнесмена, який навіть не живе у цій громаді, але отримує мандат, бо партія його пройшла. Ось в чому полягає оцей виборчий кодекс дві тисячі дев'ятнадцятого року. І чому важливо повернути мажоритарку? Перший момент. Тільки мажоритарка забезпечує реальний зв'язок депутата з людьми. У мажоритарній системі виборець знає, кого обирає, і це конкретна людина з іменем і обличчям, а не просто якийсь номер у партійному списку. Депутат знає також, що його не занесла в раду якась партія. Його туди відправили люди, які його вибрали, а це виборці з його вулиці, з його району. І це створює підзвітність, бо депутат боїться не партійного керівництва, а він боїться втратити довіру до своїх виборців. Другий момент. Партійна пропорційна система. Це замкнене коло для звичайних людей. Чому? Якщо ти не член політичної партії, ти не можеш балотувати. У списках часто потрапляють свої люди, я маю на увазі, це бізнес-партнери, родичі якісь, різні спонсори. Навіть якщо вони не мають жодного зв'язку з громадою, їх обирають через оцей партійний список.
Люди фактично голосують всліпу, не знаючи, кого саме вони обирають. Тобто голосують і обирають кота у мішку. Третій момент. Конституція вимагає доступу до виборчого права для всіх. І ми сказали на прикладі дев'яносто шостого року Конституції України. Стаття тридцять восьма Конституції України. Кожен громадянин має право бути обраним. А як він може бути обраним, якщо тебе не пускають у вибори без партквитка? Як? Стаття двадцять друга Конституції України. Не допускається звуження прав, про які ми казали. Виборчий кодекс дві тисячі дев'ятнадцятого року це право зруйнував. Ось про що ми наголошуємо, що треба, щоб стаття двадцять друга відповідала дійсності. А яким чином? А для цього потрібна справжня реформа. Це змішана виборча система. Законопроєкт тринадцять чотириста дев'ятнадцять – це тільки перший крок. Це не вирішення, це тільки початок. Але для реальної демократії потрібно повернення мажоритарки на всі рівні місцевого самоврядування, запровадження змішаної системи, пропорційна для партій, мажоритарка для громадян. Хочеш йти від партії, будь ласка. Але якщо людина не хоче, вона йде від мажоритарки. Тобто і це відбувається таким чином збереження Конституції України і, відповідно, весь зміст Конституції України статті двадцять другої, що немає ніякого звуження. Людина будь-яка може бути обрана, відповідно, як кандидат. Скасування бар'єрів для самовисуванців, прозорість у виборчих процесах, прямий вплив громади на формування рад. Бо поки цього немає, то вибори в Україні залишаються не правом, а формальністю. Нам дають вибір між брендами, а не між людьми. Тобто дають партію якусь, ну, різні партії, і вибирай із них, за яку ти будеш голосувати. А хто за цими партіями, які там кандидати, невідомо. І ось люди обирають, а потім великі проблеми у людей, і вони не знають, що робити і до кого звертатися. Треба повернути Конституцію України статті двадцять другу, а ми сказали, як це зробити. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, дуже жвава тема, дуже насичена тема. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.